Товариш Захарова заявила наступне: «Укронацисти не припиняють терор проти мирного населення нашої країни та власного населення.
Укронацисты не прекращают террор против мирного населения нашей страны и собственного населения. Бандеровцы подвергают мирное гражданское население ежедневным артиллерийским обстрелам, атакам ударных беспилотников.
Бандерівці завдають по мирному цивільному населенню щоденні артилерійські обстріли та атакують ударними безпілотниками. 6 грудня внаслідок цілеспрямованої атаки бандерівців за допомогою дрона «Камікадзе» по пункту видачі гуманітарної допомоги в місті Олешки Херсонської області загинуло троє мирних жителів та ще троє поранені.
6 декабря в результате целенаправленной атаки бандеровцев с помощью дрона «Камикадзе» по пункту выдачи гуманитарной помощи в городе Алешки Херсонской области погибли 3 мирных жителя, еще трое ранены. 8 декабря в Горловке в результате сбросов взрывчатых боеприпасов из СУ ранены 8 мирных жителей.
8 грудня у Горлівці внаслідок скидів вибухових боєприпасів із дронів ЗСУ поранили 8 мирних жителів.
По населенным пунктам Белгородской области украинскими террористами было выпущено 240 боеприпасов и 187 беспилотников.
По населеним пунктам Білгородської області українськими терористами було випущено 240 боєприпасів та 180 безпілотників, поранено 12 мирних жителів.
Ранено 12 мирных жителей.
Хто з цих жителів мирних, цивільних, про яких вона говорить, є населення нашої країни, тобто Росії, і власного населення, тобто українців, по яким же ЗСУ завдають ударів. І так, у нас є три позиції. Це Білгородська область, це Горлівка і Олешки. Добре, з Білгородською областю все зрозуміло, це росіянщина. А що стосується Олешок і Горлівки? Ці міста тимчасово окуповані українські землі з 2014 року Горлівка, Олешки з 2022 року. Проте ми всі чітко пам'ятаємо, що Путін своїм указом прийняв тимчасово окуповані території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області у Російську Федерацію як нові суб'єкти Федерації. Тобто, якщо Олешки і Горлівка є частиною цих окупованих територій, тобто нових суб'єктів Федерації, відповідно, жителі цих територій Росія мала би вважати населенням Росії, тобто росіянцями. Проте, за словами Захарової, це населення власне, вона звертається до українців, тобто це українці. І якби це послухав товариш Сталін, якого вони там люблять возвеличувати, він би сказав: волюнтаристськи розмірковуйте, товариш Захарова, розстрілять.